Забрала посилочку, зараз буду відкривати. І так, я вже розрізала коробочку. Я вже не пам'ятаю, які точно я орхідейки замовляла. Це було березневе замовлення. І воно ще в утеплювачі. Хоч вже не так прохолодно, але все надійно запаковано. Що зараз розкрию. Так, скотч зняла. Ой, тут ще одна. І так, нарешті я вже розкрила. Ось такі орхідеєчки. Бачу, оця взагалі велика, а ці дві менші. Зараз подивимося. І так, відкрила першу, хотіла розпакувати всі і показати, але не втримаюсь. Дивіться, вона з квітоносиком, який великий квітонос. Це взагалі я така задоволена. І це у нас опера. Мікі Опера. Ну, це взагалі. І в мене є Мікі Опера, я замовляла її в тому році, я ще знімала, здається, відео, як адаптувати такі ось орхідейки азіати. І ось вона. Ось. Вона також з цвітоносиком. І в неї навіть ось опера. І в неї навіть було вже 4 квіточки, але вона не змогла їх повністю відкрити. І вони виявилися триліпсом. Ну, я їх вже потім розкрила, коли вона вже така почала відсушувати їх, і вони були триліпсиком. І ось вона зараз дорощує знову два бутончика, але по формі, мені здається, що ну, знову триліпс, <laughs> тому я замовила ще одну оперу. Надіюся, ця буде метеликом. І вона вже цвітоносиком. Ну, це супер. Так що ось така велике листя, бачите, навіть ще більше, ніж цієї. Взагалі супер. Далі наступне. І це у нас Тайсукоана метелик. Коріннячко гарне, все чудово. І дивіться, що я побачила. Також з квітоносиком. Він, правда, малесенький ще. Але є, я надіюсь, що він не закуклиться і продовжить свій ріст. І невдовзі <laughs> я також побачу цвітіння її. Надіюсь, що вона буде з мутацією правильною. Так що ось така красунька номер 2. І третя, я вже навіть забула, що я замовляла, тільки що ось подивилася в історію переписок. І це ось така красунька, найменша з цих всіх трьох.
Називається вона, зараз покажу, Fortune Salzman Variation. Здається, так, ну якщо не так, ось <laughs> назва. Ну, тут також все з нею добре, коріннячко є. Ну, правда, вона не дуже величка, ну, але нічого страшного, ось молоденький листочок. Проклюнувся, он лізе. Квітоносиків я не бачу, ну, але нічого страшного. І вона така ось схожа мені на Mickey Spirit 94 з такими нижньою мутацією пелюстків. Бачите, тут такі защіпи в неї. І ось це сорт схожий на неї, саме мутацію цієї нижньої. Тут в мене вже відкрилося піано, Black Piano, здається. Метелик не підвів. Потім я не пам'ятаю, чи я показувала на каналі, бо в Інстаграм то викладала. Ось такий метелик, назва його. Де він? Так, зараз я скажу, якщо знайду. Ось. Це також, здається, з цієї поставки, коли я їх отримувала з оперою. Ось так, Champion Light метелик. Я вже їй дала трошки більший горшечок. Ось таких дві квіточки. Також не підвела метелики, ще дорожчу я одну. Ось така красунька відкрилася. Це в нас під назвою. Так, де ж ті бірочки? Зараз, зараз. Ось. Sogo Diamond HLV. Перше цвітіння, це був малюк у розмірі 1,7 того року. Але щось він почав погано рости. Я вже йому міняю ґрунт, не знаю який раз. І все йому не підходить. Це в мене зараз експеримент з такими щепками. Але з мутацією, що дуже рада, я їх ще в мене два, здається, але вже з іншою назвою. Зараз скажу. Це в мене ще одна. Так, ось Leopard Prince. Golden в мене ще таких дві. Я ще хочу, щоб в мене процвіла триліпсом. Дуже гарно також цвіте. Тому я їх замовила. Також я очікую на цвітіння Victoria Lace. Вже з цвітоносиком.
Ну і опера, яку я дуже чекала, але, на жаль, триліпс. Триліпс, чесно скажучи, не дуже гарно <laughs> виглядає саме цього сорту. Ну, але, можливо, тому що він не до кінця відкрився і відсохли квіточки, тому, можливо, він не дуже гарний був. Покажу зблизька квіточки. Ось такі Mickey Spirit, Black Piano, мої метелики. Ну і ось красунька I Heels, забулася. Зараз. Shin Sport Leopard Peloric. Це в мене. Ой, тепер не запхаю. Також вона в мене зараз в таких щепках росте. Ну, це я ще поки експериментую, ще не можу нічого сказати, чи їм подобається, чи ні. Ну, але дивіться, в мене їх дві. Ось така красунька. Минулого року вона цвіла також метеликом. Тобто в неї, я так думаю, закріплена мутація. Цього року вона також випустила мені метелика. І ось ще дорожче одну квіточку. Тобто все чудово. Зараз я що хочу показати. Так, в мене їх дві. Ось цей метелик, який я вам тільки що показувала, закріпленою мутацією. Він росте в мене ось так. Так як я експериментую, там коріння в нього гарненьке. Ось, навіть почав рости один корінчик. Ну, але ще точно нічого не можна сказати про цей субстрат. Метелик. Дивіться, таке листя. Я її коли купувала, я її купувала з рук. І в неї таке листя було бліде-бліде, і воно якогось такого округлої форми і такого невеличкого розміру. Така компактна розеточка в неї, це попередній квітоносик, з яким я купувала, потім вона щось там пробудила бруньку, думала дорощувати, але щось передумала. І це така ж орхідейка, також Спорт Пелорік, ой, Спорт Леопард Пелорік. І ось він у мене процвів цього року триліпсом. І лише одна пелюстка Відкрилася метелика. Що дивно, того року він в мене квітнув навпаки. Я навіть добавлю зараз, ставлю сюди фото. Всі ці листочки були метелики, і лише одна пелюсточка була триліпса. Навіть в тій ж самій послідовності ось так квіточки були. І так ось три квіточки, і в тій ж самій послідовності. Тобто все навпаки <laughs> він проквітнув. І тут також він дорощує ще ось квіточку. Не видно, мабуть. Ну, ось тут є. І листя в нього відрізняється від цієї орхідеї. Цю я вже замовляла в групі. Це такі були потерпільці після першого місяця війни. Ось, і воно в нього, бачите, таке довге, темне воно було. Ну, я не знаю, може, це того, що через брак світла, ну, в зв'язку з першим місяцем, коли вони були в холодних приміщеннях, неосвітлених. Ну, але листя відрізняється, бачите, таке довге. Тут також такі довгі листочки. Оце листя довге, воно так як прийшло, так і вони ці листочки не піднялися. Тут вже нові виросли гарні ось такі. А ті листя так і є. Так що ось така цікава. Тут вона в мосі росте, в цьому, в якому вона була, просто я його так ось розпушила на весь горщик. І ось триліпс. Триліпс також досить гарний, цікавий. Я його тако трошечки привідкрила, <laughs> щоб більш така відкрита квіточка в нього була. Ось, трошечки чіткості наведу. Тому я залишаю ту і ту. Я вважаю, що в колекції вона виглядає досить гарною, досить гарним екземпляром. Ось. Обов'язково ще покажу оперу, коли процвіте, проквітне. Мені здається взагалі, що тут щось буде наполовину. Бачите, він якийсь такий цікавої форми, якийсь кривенький такий цей пупляшок. Тому обов'язково подивимося. А ще в мене з новинок також ростить квітонос. Ось це у нас Согоюкі Дан метелик. Надіюсь, що буде метеликом, тому що не всім щастить. Я його десь отримала місяць, можливо, назад. І ось це ж квітоносик, не корінчик, так, квітоносик гостренький. А я надіялася все на ось той, що під корінчиком. Ну, але він не прокинувся, тому він випустив новенький квітонос. Також очікую його цвітіння. І Арксрей.
З квітоносиком. У мене було відео про Арксрей, який я купувала голландець. Довго він в мене боровся за життя і навіть випустив багато корінчиків. І я його зробила помилку, що я посадила в посадку. Він у мене був у відкритій системі на нарощування корінчиків на реанімацію. Я потім посадила його в посадку, в кору, і він загнив. От що це я зробила таку помилку. До літа він у мене був, це десь скільки він рік пробув. Тому, ну, ось я замовила такий екземпляр з Азії, азіат. Надію, що це він, також з квітоносиком. Скоро буде можливість побачити. А посадила в субстрат, тому що хотіла пришвидшити нарощування коріння. Ось, наприклад, в мене є така красунька, яка також в мене мучиться. Це така реанімашка, назву забула. Відомий також сорт орхідей, але я вставлю назву. І також вона в мене, бачите, реанімашка така була в відкритій системі. Вроді коріння почало відростати, і я його от разом з Арксреєм, тим голландцем, посадила в кору для того, щоб, бачите, коріння росте по боках. І я хотіла, щоб воно пришвидшило свій ріст і пішло в кору вологу і наростило донизу коріння. І що Арксрейк загнив, що ось ця орхідейка також, вона скільки не сиділа в корі, бачите, повідгнивало коріння, там, де була кора волога, а це коріння нове, все одно воно не хотіло йти в кору і постійно росло доверху. Це вже я його так заправила в цій вазі, спеціально поставила, бо тут вузьке горлишко, і щоб трішки його заправити всередину. Так що ось такі справи. Оце була моя помилка. Ой, тут у мене якась павутина і новий корінчик. Якийсь павук, мабуть, живе. Це не кліщ, <laughs> це павутина не від кліща, навіть там мушка зловилася. Тому я його <laughs> знову поставила ось таку вазу. Ну, я вже розказала, чому. Надіюсь, далі він просто довго тут буде це коріння рости. Ну, але пришвидшити не виходить. Тому він буде в мене так рости. А ще вам не показала ось оцю красу. Я в інстаграм викладала фото. Ось дивіться, яка красуня.
Такий пишний, тут два квітоносика. <laughs> Мала бути розпаковка, плавно переросла в огляд <laughs> орхідей, які в мене зараз квітнуть на цьому вікні. Я не знімала, я все мала зняти, але все не було то настрою, то часу. Це в нас Little Gem. Ось так. Така красуня взагалі. Вони невеликі, ці квіточки. Але подивіться, які шикарні, пишні. Червона ця губа. Вона в мене росте в ґрунті, в корі. Ось така красунька. Я її поставила в горщик ось так. І сюди. Ну і там в мене жовтий апельсин цвіте, тайсуко кобальт, потім вуду. Тут в основному такі всі дитячий садочок в мене залишився. Там також дитячий садочок. Тут моя красунька біглі без назви, але, бачите, знову вона в цьому горшку. Я її садила в ось таку корзину. А, до речі, хізіс в мене розпустив першу квіточку. Садила в таку корзину ще з білим бігліпом, але вона дуже громоздка, це малесенька корзина, тут така була велика, і вона дуже якось так масивно виглядала. Тому я вирішила <laughs> розсадити їх і посадити знову в цю вазу. Вона якось найбільше їй підходить. Довгий горщик їй не йде, тому що в неї листя круглої форми і таке коротеньке, компактна розеточка. І вона повернулася в круглу формочку, і тут їй чудово. В принципі, ну ось ці в мене тут квітнуть. Це золоте яблучко, це в мене сурфсонг. Я її взяла в менший горщик і все-таки відрізала, поділила, тому що та розетка. Я все тягнула, тягнула, не хотіла, відкладала, але ну, вона така вигнута була і ну, негарно вона виглядала, тому я її розрізала. Пеньочок в мене поставила, можливо, дасть діточку, ну а її поставила в такий маленький горщик і сховала її, звідти забрала, щоб вона тут нарощувала коріння, тут немає сонячного світла прямого. Обов'язково зніму, в мене, бачите, нове захоплення хої. Покажу, які в мене є хоєчки. Там також <laughs> у мене ростуть. Ну і, в принципі, ось ще красуня, ліодорка цвіте. Такий швидкий огляд. Там бананка. Ось. І тут он хоєчка цвіте, і Ірендопкін. Красуня Клеопатра.
Така метелик. Вона випустила бокову гілочку. Тут, на жаль, не видно. Ось ця квіточка її. Ось вона доростила там. Така пишна-пишна красунька. Кокос цей завжди зі мною. Завжди мені допомагає, щоб мене ніхто не вкрав. Так що ось такі орхідейки я сьогодні отримала. Дуже рада, піднесла мені настрій. Зараз обов'язково їх буду протру їм листочки, піділью потрішечки, поставлю їх сюди на підвіконник. Такого робити не потрібно, нікому не раджу. Одразу нові орхідейки ставити до своєї колекції. Потрібно їх на недільки дві ставити на карантин. Але в мене такої змоги немає. Я, можливо, ще їх оброблю зараз. У мене немає де їх окремо <laughs> поставити на карантин. У мене всі вікна зайняті, а ставити десь їх в темний куток немає сенсу, тому що я раз поставила в кухні під лампу, але дверей там немає на це вікно. І тріпси, які були на тій рослині, дуже легко перелетіли і поселилися на моїх орхідеях. Тому я просто їх оброблю і буду надіятися, що все буде добре. Поставлю сюди на віконечко. Але так не робіть. Якщо у вас є місце, ставте на карантин. Ну і всім гарного, тихого, сонячного, мирного дня. І до зустрічі!